Скорпіони, яким буде ваш вересень? Прогноз у нас загальний, хто хоче особистий, записуйтесь. Ваші коментарі – це свого роду подяка за мою роботу. І так, яким буде ваш вересень? Знаєте, якийсь період, я би сказала, відлиги, покращення у вашому житті нарешті настане. По-перше, може збутися якась ваша мрія. У когось це може бути щось банальне, маленьке, так, хотів давно купити там собі нові класні кросівки, чи хотіла собі давно купити новий телефон. А в когось це глобальніші мрії, так, кудись поїхати, чи придбати, наприклад, якусь велику покупку, так. От, і е, ви давно старались, давно йшли в цьому напрямку, так, і нарешті ця мрія збувається у вересні. Вересень може трошечки розтягнутися на жовтень. От, е, далі будете, можливо, вибирати якийсь напрямок, так, у своїй роботі, куди взагалі вам далі рухатись. Е, і хоча спочатку буде здаватися, що все дуже складно, так, тому що, бачите, людина лізе вгору, по-перше, ризикує, так, своїм життям, здоров'ям і фінансами і так далі. Тобто, у кого з чим зв'язаний ризик, під себе підставляєте, під свою ситуацію. Але людина не здається і людина впевнено йде до своєї мети. Можливо, будете стояти перед якимось вибором, так? Наприклад, йти на цю роботу чи на іншу роботу, братися за цей проект чи за інший проект. А можливо, дехто навіть вирішить здійснити свою мрію і розпочати власну справу, так? У багатьох випадках ви не здаєтесь, ви йдете впевнено до своєї мети. А далі будуть зникати вже оці негативні думки, так, будуть, будете ніби розуміти, що ну не все вдалося, окей, підемо іншим шляхом. Ну, не так склалося, як хотілося, але все одно склалось добре для мене. Та я не така вже і не такий вже поганий, так, а я і це вмію, і те вмію. Тобто ви про себе навіть починаєте думати краще, це раз, а два, ви починаєте взагалі помічати, що світ не такий вже поганий, як здається, і в цілому, в цілому ви не такі погані, як вам здавалося, і набагато розумніші, ніж вам здавалося, і так далі. Тобто ви нарешті починаєте якось позитивно мислити. От. І е, по шістці мечів Ситуація, бачите, з дев'ятки переходить на шістку, тобто йде на зменшення, йде вже на затища, так? Ви починаєте бачити якісь нові перспективи в своєму житті, нові горизонти і так далі. Давайте подивимось по негативу, чого варто очікувати, до чого слід бути готовими у вересні. Слід бути готовими до важкої праці, як завжди, ви трудяги теж ще ті. Слід бути готовими до того, що доведеться, можливо, навчатись чомусь новому, так? І не завжди це буде легко, і не завжди це буде швидко. Тому підготуйтеся до цього і пам'ятайте, що, можливо, навіть за свої знання доведеться платити, так? Десь на якісь курси піти, на підвищення кваліфікації, чи просто для себе, для того, щоб дізнатися щось нове. Але це зробить вас зовсім іншою людиною, зробить духовно багатими людьми. Можливо, хтось захоче спробувати щось нове, наприклад, як хобі, так, йогу якусь чи якісь практики інші. От, це все вас буде збагачувати, це все буде з вас робити людину, по-перше, стабільну і е, таку людину, яка знає, до чого вона йде. А по-друге, буде робити духовно багатими, так? Ви будете е, насолоджуватись взагалі цим процесом самим і тим, е, ким ви стали, так? Тому в негативі я тут нічого такого серйозного не бачу. От, просто будьте готові до того, що доведеться важко працювати, можливо, навіть конкуренція якась буде, якщо стосується роботи, якщо стосується особистого життя, теж може бути конкуренція. От. І давайте подивимось поради. Знову ж таки конкуренція, знову ж таки важка праця, тому підготуйтесь до цього, підготуйтесь до того, що вам доведеться брати кермо у свої руки, так? Доведеться, можливо, можливо, керувати, так? Доведеться брати на себе відповідальність, доведеться зберігати холодний розум у всіляких ситуаціях, які виникають, так? Да, це буде важко, це буде вас морально і фізично виснажувати, але в ітозі ви залишитесь задоволені, задоволені тим результатом, якого досягли. Я бажаю вам гарного місяця і до зустрічі!